Привіт! Це, здається, сорок восьмий день мого відео щоденника. І щось мені важко якось, у мене алергія. Спати нормально не можу. Довбана, довбана алергія. Коротше, прокинувся сьогодні ще раніше, ніж вчора. Але здається, що завтра це закінчиться, бо я поспав сьогодні в день годин, години чотири чи п'ять. Хоч планово півгодини. Фігово, фігово. Зараз одинадцята. Ще треба зберегти ланцюжок в Duolingo. І далі вже все. Завтра школи немає. Тож завтра чил. Чил, чилюсік. Що ще? В школі був. Наче в школу йти не хотілося, але в школі було весело. Йти звідти вже не хотілося. Качалку я цього місяця ходити не буду. Грошей нема. Нема. Да. Але буду займатися на спортмайданчику. Я планував сьогодні поспати півгодини і піти позайматися, але м-м, не вийшло. Піду займатися, виходить, завтра, потім післязавтра. Сподіваюся, що я дотримаюсь цього. Я думаю, чого ні. В принципі, сьогодні нічого не сталося. Навіть аніме сьогодні майже не подивився, тому навіть про це розказати не можу. Але буду дивитися його зараз. Не знаю, що зараз буду робити до якоїсь там години ночі. Але уже подивимось, коротше. Сьогодні нічого. Завтра подивимось. Бувай. До завтра.